Я Ратушна-Мацина Софія Олексіївна, учениця десятого класу Рокосівського ліцею, мій науковий керівник Поган Марія Петрівна. Я вихованка гуртка «Юні екологи» Центру юнацької та дитячої творчості «Сузір'я». Тема мого навчального проєкту – вивчення екологічно-біологічних особливостей та динаміки відтворення чисельності нарциса вузьколистого в умовах заповідного масиву Долина нарцисів Карпатського біосферного заповідника. Об'єкт дослідження – Долина нарцисів Карпатського біосферного заповідника, одного з резерватів мережі ЮНЕСКО. Актуальність теми. Нарцис вузьколистий є центральноєвропейським високогірним видом, який поширений в Альпах, на Балканах та Карпатах. Цей природний феномен сформований в льодовиковий період, коли нарцис був витіснений льодовиком із гір в низовину частину Закарпаття, Закарпаття та у Свидовецький масив. Умови в долині нарцисів постійно змінюються, і цей об'єкт менш природним для існування високогірного виду, який робить долину унікальною, чим зумовлена актуальність обраної теми. Метою роботи є дослідження інвазійних процесів, причин зменшення популяції нарциса вузьколистого та розробка рекомендацій щодо збереження унікальної долини нарцисів. Завдання – вивчити сучасний стан рослинності заповідного масиву долини нарцисів, вивчити біологічні особливості нарцису вузьколистого, дати характеристику інвазійних процесів як біологічного явища, його наслідки, визначити основні причини зменшення популяції нарцису вузьколистого в заповідному масиві Долина нарцисів, визначити головні аспекти збереження та відновлення унікального масиву. Характеристика угрупувань нарциса вузьколистого. В долині нарцис зростає декілька угрупувань. Перший – нарцис вузьколистий, родовик лікарський, пахуча трава звичайна. Другий – нарцис вузьколистий, костриця лучна, бухарник пухнастий. Третій – ступчик ступенчастий, гадючник шестипелюстковий та нарцис вузьколистий. Наші дослідження. На цих зображеннях ви можете побачити наші, е, про, наші дослідження. Тут показано екосистему нарциса вузьколистого та введення в неї буйволів. В цілому в, в долині нарцисів представлено чотириста дев'яносто вісім видів різних рослин. На заповідній території, крім нарциса, закріплено ще тринадцять видів, які включені до Червоної книги України. Білоцвіт весняний, підсніжник білосніжний, шафран Гейфеля, еритроній собачий зуб, пізньоцвіт осінній та ще сім видів родини орхідних. Перебувають особливої охорони й такі рідкісні рослини, як палавушник болотний, косарик черепичастий, чемерик червонуватий та півники сибірські.
Істотним фактором антропогенного впливу на природний екосистемний покрив є величезне порівняння з доантропогенною епохою зростання темпів масштабів перемішування видів, поширення біогеографічно чужорідних в даній біоті видів, наприклад, як верба козяча, верба ламка та амброзія полинолиста. Наші дослідження визначили, що загальні проектні покриття нарцису вузьколистого скорочуються за рахунок збільшення агресивних видів. Інтенсивність деградації первинних рослинних угрупувань визначається нами на рівні трьох і семи відсотків щоквартально. Гідрологічний режим. Для осушення вологих лук території долини нарцисів на суміжних ділянках було прокопано мережу меліоративних каналів, прокладено дренажні труби, а також поглиблено та спрямовано все на русло річки Хустець. Питання на території заповідного буйволів, що верби є ласою буйволів, отже випасання їх може частково вирішити одну з проблем заповідного урочища. Заростання лук вербою, але існують деякі негативні сторони даного питання, зокрема випасання може спричинити надмірне витоптування. Висновки. Екологічні наслідки антропогенного забруднення природної біоти однією з основних проблем природоохоронної науки, проблеми біологічних інвазійних постійно знаходиться в центрі уваги екологічних організацій, особливо міжнародного проекту СКОУП. Друге. Чітке виконання зроблених рекомендацій щодо оптимізації природоохоронного режиму в заповідному масиві Долина нарцисів Карпатського біосферного заповідника забезпечить слабкість більшості її екосистем та сприяє виконанню основного завдання – збереження та відтворення популяції фітоценозів нарциса вузьколистого. Третє. Однією з основних загроз для екосистеми Долини нарцисів є проникнення агресивних інвазійних видів, таких як амброзія полинолиста, верба біла, верба козяча, верба ламка, вздовж доріг та стежок, введено в екосистему тварин фітофагів, які спри... сприймають активні ростові процеси інвазійних видів. Для екосистемної природоохоронної діяльності в заповідному масиві Долини нарцисів найближчим часом необхідно скласти великомасштабні карти рельєфу ґрунтового та цвітового покривів, які картографічні матеріали є основною достовірною прогнозом ймовірних змін різних компонентів природного комплексу порушених та екосистем нашої Долини нарцисів. Дякую за увагу.